Отака робота. Чесно кажучи, перший удачний виїзд, тому що почала підрізати, вона повністю добилася цими углами все-таки її роботи. Я бачу, працює краще, чим поряд працює краснянка. От тобі і краснянка. Те, що шукають деякі аграрії, поверхневе підрізання і мульчування поверхні поля після збирання урожаю. Наш агрегат колісниця, але вже два робочі органи на одній стійці. Доволі таки класну, якісну роботу провів. От подивіться, що ви робите дисковкою, які глиби ви вертаєте. А от подивіться, яка у вас поверхня поля після роботи колісниці. І от. О! О! Так, ну, а тепер що я можу сказати? Кое-кому пора бігти за півлітрою Джек Деніелса. Для порівняння, що ми робимо дисковою бороною і що ми робимо колісницею.
Підрізано, притрушено, а тут глиба вивернута наверх. І отакі колії. Отак, а тут переход до колісниці. І, і дивіться, що тут. Оп, оп, оп. Другий раз на відео я нагадую вам про те, що комусь пора бігти за Джек Деніелсом. Трошки не вистачає йому швидкості. Але встеляє, стелить отлично. Єдине, що щитки ми викинули, ізначально нам вони трохи мішали, а зараз їх би не мішало б і поставити. А так то взагалі. І
Дай лопаточку, а.
этот край, он же тут.